Там же ж помимо Вагнера, кадировців, там же ж зеки, там весь, весь непотріб.
Армієць на псевдо Чирік приїхав, щоб провести у вічність свого побратима Павла Федоренка. Разом служили у двадцять четвертому окремому штурмовому батальйоні «Айдар», ділили всі труднощі фронтового життя.
В пам'яті він останеться навсегда, що вам можу сказати. Він був з- со смекалкою, був, ніколи задню не давав. Всегда приходив на помощь нам. Що можна ще за нього? Хороший чоловік, таких би побольше.
Через свою міцну статуру та схожість із фольклорним персонажем козаком Мамаєм, Павло Федоренко мав армійський псевдонім «Мамай». В цивільному житті працював на приватному виробництві з виготовлення металопластикових вікон та дверей. І хоча строкову службу не проходив, не мав досвід участі в АТО та ООС, з перших днів російського вторгнення одразу пішов до військкомату і добровольцем долучився до лав Зе Ес У. Батькові загиблого захисника передали синьо-жовтий прапор та нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно, а також нагрудний знак «Гордість Довгинцівського району».
За заслуги перед містом нагороджується Федоренко Павло Анатолійович нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Не стало армійця нашого земляка на псевдо Мамай десятого лютого в околицях багатостраждального Бахмуту, а чотирнадцятого лютого родина отримала чорну звістку про його загибель. Провести у вічність мужнього захисника-добровольця прийшли ті, хто любив та знав його за життя.
Він пішов звідси від був в храмі, був вдома і любив вас всіх безмежно. Сьогодні тут його зустрічають знову ж ті товариші, коли ми назад оглянемось, побачимо, скільки їх. Це всі ті, які любили свою Україну і люблять, які віддали своє життя за неї. Ми повинні їх поважати, ми повинні молитись за них, тому що це ті люди, золоті люди, цвіт нашої нації української.
В знак шани про безсмертний подвиг загиблого захисника Павла Федоренка пролунали трикратні автоматні залпи. В Павла Федоренка залишився літній батько, а також молодший брат. Він також зі зброєю в руках міцно стоїть на захисті України і обіцяє помститись ворогові за цю болючу втрату. Своє останнє місце спочинку Мамай отримав на секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять та шана мужньому криворіжцю. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.